Вітаю вас, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми, я вам розповім про тварин. Тварини утворюють сім'ї. Вони складаються з тата, з мами і з дитинки. Правильно? І ви сідайте зручненько і слухайте уважненько. Приготувались? Тоді починаємо.
Тварини і птахи утворюють сім'ї. У сім'ї є мама, тато і дитинчата. Тварини і птахи бувають свійські, або ще їх називають домашніми, та хижими. Зупинимось на свійських тваринах та птахах. Ви розумієте, що вони живуть поруч з людьми, люди їх годують, випасають і доглядають. Отже, почнемо. Називаємо тато, мама і дитинча. Пес. Собака, цуценя. Кіт, кішка, кошеня. Бик, корова, телятко. Кінь, кінь, жереб'ятко. Баран, вівця, ягня. Козел, коза, козеня. Кнур, свиня, порося. Кріль, кролиця, кроленя. Назви птахів: тато, мама і дитинча. Півень, курка, курча. Качур, качка, каченя. Гусак, гуска, гусеня. Індик, індичка, індюшатко.
Ну що, дітки, як справи? Ви встигали за мною? Запам'ятали? Якщо не дуже, то передивіться іще раз це відео і запам'ятайте. Це дуже важливо. А наступного разу ми з вами зупинимось на тому, де саме живуть які тваринки, як називаються їх будиночки. Добре? Домовились? Ну що, передивіться, запам'ятайте і розкажіть тим, хто поруч. Навчіть і їх чомусь. Добре? Все, мої сонечки, до побачення. Ми з вами з України.